Вітаю усіх на моєму каналі! З вами Elena Tymkiv. Перед вами вишивка, стара вишивка. Вишивка, я маю на увазі ось ця вишивка, яку вишивала моя бабуся. Я хочу зробити сьогодні включення саме про цю вишивку, про те, що я маю на пам'ять від своєї бабусі. Вітаю, дівчата, хлопці, хто заглянув до мене на канал. Ви на каналі про вишивку, про рукоділля. Сьогодні я хочу розповісти про те, що я зберігаю на згадку про свою бабусю. Це зовсім малесенька така, знаєте, піщинка з того, скільки всього моя бабуся вишивала. Але, на жаль, не маю іншого. Є ще великі килими, але ті всі килими ткані шерстю, і вони всі у мами. Ну, не всі, ті, що мама зберігає, там дорожки, килими, то все в мами бережеться, зберігається. А такі вишивки забрала собі. Десь у мами ще щось було, зараз не знаю. Вона оце, що, що віддала, то віддала, це в мене є. Може, де ще у сестри маминої залишилося. Давайте розкажу просто про це. Всього чотири вишивки. Побачимо, як бабуся вишивала. Головним чином розкажу, що а все вишито в багато складень. І все вишито на звичайному ситці. Така тканина, от ніби можна було б зробити з неї звичайну таку наволочку, звичайну простиню, звичайну простинь. Тобто нічого спеціального для вишивки, де б можна було рахувати нитки, такого зовсім немає тут. Почну з першої, яка відрізняється від всіх. Ось ця малесенька вишивка. На жаль, я десь не можу знайти те, що я вишивала. Я вишивала дуже давно, повторювала оцей сюжетик. Перша вишивка – це є ось цей дивний хлопчик Юнга, морячок, який вишитий зовсім не хрестиком, ну, тобто не звичайним хрестиком, як ми зараз вишиваємо. Ця вишивка вишита хрестиком типу болгарський хрестик. Ви бачите, як тут такі складення, але я дивлюся, що хрестики більш-менш однакового розміру. Якщо подивитися ось на краєчки, ось так. Ці вишивки я дуже давно прала, дуже давно, і вони так лежать, і не, не пам'ятаю, це ще в мами була, я їх тоді попрала, а потім вони лежали, і більше ні разу я не торкалася їх, так, щоб їх вирішити ще раз випрати, можливо, було б краще. Ну, ось такий сюжетик.
Тут якось вишивалося тими нитками, які були, мабуть. Така собі проработка обличчя, нічого специфічного, такі плямки, але, <laughs> мабуть, що було на той момент, то й було ті тіні на обличчі, як могли, так і зробили. Мабуть, тоді так вишивали, а тут такий виворіт. Звісно, тут є і десь там ниточки. Я навіть не хочу їх відрізати, щоб трошки не губилася та нитка, де там вона була. Але ось так, краєчок оброблений отаким способом оцієї вишивки. Такий гарний, гарний хлопчиська. Десь колись я вишивала подібне, вже просто підбирала, вже колись дівчинка була, я старші класи школи, здається, я просто перемалювала собі в зошит ці всі ниточки, так підібрала по-іншому десь для обличчя якісь кольори. Щось я там вишивала, але шкода, на, на цей момент я не можу знайти, де саме я склала ту вишивку, тому що я навіть її робила в наволочку для подушки дитячої, колись потім вже <laughs> то таке було. Так, ну що ж, давайте наступну покажу вам. Наступна велика, досить велика робота. Зараз я так трошечки кадр, щоб вона вся попала. Ця робота досить велика, ну і хрестик тут великий, скажімо так. Квіти в кошику. Тут скільки це виходить квітів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість квіточок великого і меншого розміру. Так нагадує, наче якась така робота від Chatelaine. Тут дуже вже, до речі, гарний хрестик, якщо вам покажу ось тако. Більш-менш рівний. Він так само, ну, точно не менш, ніж в чотири нитки вишивався, може і в шість, але мені здається, що в чотири нитки вишито. Тут промальовано все, дуже класно, якраз на квітах все, що ви не вишили, воно виглядає типу семплером. І так гарно і цікаво все передано. І навіть ті кольори на квітах, вони, ну, так гармонійно тут все в собі єднають. І от, наприклад, ці квіти, три штучки, вони наче з одного, да, там, сорту. Оця фіолетова квітка і ось ця, так само, наче з того самого сорту. Ну і посередині нібито троянда. Взагалі чудово. І тут навіть, ну, немає нічого до, ні до чого не придерешся. Абсолютно класно все виглядає, мені подобається. І треба, мабуть, і було б м, краще це, мабуть, навіть в раму десь е, собі оформити. Але наразі на цей момент я взагалі боюся, що, що будь-що оформлювати в рами. Да? Краще хай все, все лежить в рулоні і десь там під подушкою, поближче до мене. Ну, такі вже зараз думки, ці всі, знаєте, різні. Ось такі е, цікаві. Я оце дивлюся, що воно лежало тут в Києві, може заберу з собою, хай воно катається зі мною е, і подалі від можливих різних моментів, де б воно могло бути знищеним. Ось так. Так само це все вишито на звичайному ситці. Давайте покажу вам виворіт. А, до речі, виворіт тут дуже-дуже гарний. Дивіться, він такий рівний. А те, що тут ниточки висять і вузлики ці, то тут нічого такого страшного, але він, той виворіт, дивіться, який він рівний. Все одно тут все якось так рівно-рівно, нічого так, хрестики лежать з, з цієї сторони дуже рівнесенько, та і на вивороті дуже все гарно і охайно виглядає. Як брати, наприклад, можливо, виглядали би наші вишивки а, тепер. Ось така друга робота, яка в мене є від моєї бабусі. Шкода, що тут нема жодних ем, позначок. А, оця вишивка, до речі, ага, тут мало бути, ні, немає. Ця вишивка оброблена, в неї навіть підгін вже прострочений. Навіть цікаво, хто це бабусі зробив колись. Тому що я не пам'ятаю, що бабуся працювала б з машинкою, щоб в неї вона взагалі була. Ось така ще є вишивка. Тут взагалі дуже проста на білому ситці вишивка. Так само тут квіти. Зазвичай багато квіт було на вишивках у бабушки, і в неї ще було багато робіт вишитих гладдю. Ну, жодної роботи, яку я маю, немає в мене вишитих її робіт гладдю. А цей хрестик тут так само, хрестик щонайменше в чотири складення ниточки. Він досить, дивіться, пропрацьований такий. І е, так само він абсолютно не, ну, не ріже око, як на старовинну вишивку абсолютно підходить. Оті всі гобелени, які там е, десь ми там ними пишаємося, задивляємося на них, то це, мабуть, ці квіти вони могли підійти до всіх тих старовинних сюжетів, до старовинних всіх ем, семплерів. Це могло би бути частинкою будь-якого семплеру. Так, уявіть собі. І хотіла показати, як бабуся взагалі чіпляла вишивку на стіни. Вона робила отакі петельки. Якщо, о, бачите, тут такі були е, зроблені сплетені петлі. І ось тут, як вона називається, на кнопки. Так, на кнопки в стіну вона забивала. Так, і ось тут так само і з цієї сторони, тому тут така ржавчина є. Зі всіх боків оці є такі петлі. Оті картинки, що висіли, вони зазвичай були ось на таких петлях, щоб отут, бо вона вже, мабуть, використовувала кнопки, і вони тому тут поржавіли, оця тканина, а потім вона вже, бачите, робила петлі. Ну, це таке. Якщо дивитися на оцього морячка, то він просто був на кнопках, просто був на кнопках, і тому тут все давним-давно поржавіло, на жаль.
А десь потім вже й були навіть оці петельки, щоб кнопочку можна було в петельку десь там додавати. То ось така класна вишивка. Зворотня сторона, до речі, дивіться, яка зворотня сторона, теж абсолютно рівна, гарна, охайна. Тут десь нитки оці всі, які тут були, і вони були з вузликами, але ті вузлики так далеко знаходяться, і вони не під саму роботу. Бабушка далеко робила вузлик, потім починала, і той вузлик був далеко. Ну, так, взагалі, дуже цікаво, що а, це все було. Тут бабушка десь, я дивлюся, не... А, якось вона так дивно вишивала, щось тут прораховувала, а потім нитку ховала. Цікаво взагалі. Ну, сюжетики такі гарні. І ще є одна на чорному. І ось така доріжечка на чорному фоні. Вона досить довга. Це сама довша робота з всіх, яка тут є. Так, давайте, можливо, я вертормашками її вам... О, вона ось така. І тут посередині сюжетик з трояндами, а далі тут наче лілії і фіалочки. Да, ось ці є тут. Да, ось тут лілія. І цей сюжетики, вони з двох сторін. Оця а, лілія і тут той самий сюжетик. Бачите, він повторюється абсолютно. І посередині троянди. І наче таке мереживо по колу. Воно могло би бути доріжкою на стіл, але тут воно так само висіло на стіні, тому що тут є, залишилися такі частинки від петельок. Ось так. Отакі частинки від петельок залишилися. І з цих боків то саме маємо. Знаєте, наче такі дуже прості роботи, такі м, абсолютно не, м, ну, вони не вишиті шовком, вони вишиті звичайними нашими бавовняними нитками, нашими, не знаю, якими кольорами, але всім цим роботам вже, мабуть, ну, я б чесно сказала, вже років шістдесят не менше. Тому що коли б я пам'ятала, що бабуся вишивала, то ні, я більше пам'ятаю, що вона ткала, коли я ще приїжджала, там була малою дитиною. А так, що вона вишивала, ні, зовсім того не пам'ятаю, то, мабуть, цим вишивкам шістдесят, а може навіть іще більше років. Бабусі вже немає, вже давненько її нема, вже років п'ятнадцять, як бабусі нема. Але ось на згадку мені залишилися оці вишивки. Виворотня сторона виглядає досить охайно. Знову ж, щось тут прораховано, десь тут якісь були переходи, щось бабушка вираховувала, якісь нитки, що були наклони рівні, не знаю, що це вона тут таке робила. А до речі, дивіться, як цікаво, вам тут о, якраз видно оцей перехід кольору, нитка, ага, ось я, бачите, на, на цій стороні, на лицевої, навіть не звернула увагу. А нитка ось ця жовтенька була одного кольору, потім вона наче завершила, ну, закінчилася, не було в неї нитки, вона підібрала більш-менш подібний колір. І абсолютно І абсолютно потім спокійно вишила іншим кольором по периметру, трохи більш, ну, більш насичено жовтим. Чи якось воно так було, чи воно якось колір втратило, не знаю, як це так дивно. Тут наче, отут, бачите, більш така, чи це так вигоріло, воно на стіні висіло, навіть не знаю. Це дивлюся і цікаво мені, може так вигорало? Тут, бачите, більш насичені кольори, чим тут. Ось такі видно, які були червоні, які були зелені. Не зовсім так же просто сильно-сильно вигоріло, але все одно кольори гарно повигорали. Тепер можна побачити, ця вишивка, вона була на стіні зовсім ніяк, ні під яким жодним склом. Просто на стіні висіла, на мазаній стіні, бо бабушки стіни були всередині хати мазані білою ізвістю. І такі вони були, наче глиняні ті стіни, я наскільки зараз пам'ятаю. Хата наче була велика, але все одно хата була всередині просто помазана. Там не було жодних м, якихось там, не знаю, шпалер на стінах, нічого такого не було. Просто всередині була мазана стіна. І на тих стінах висіли без жодного скла ось такі вишиті роботи на кнопках, забиті в стінах або на, гвоздь... на цвяхах. Так, так, було багато-багато різні сторони повернуті. Наприклад, ця могла висіти <clears throat> якось горизонтально, під нею там дві вертикально, або під якимись наклонами, під якимись кутами. Дуже цікаво було це все розглядати, але, на жаль, на жаль, нічого зараз цього я вже не, не бачу. Давним-давно немає бабушкиної хати в нас. І коли продавався той будинок, то мене не було там поряд, щоб можна було зберегти хоч якісь оці такі сімейні скарбі, трохи більше. Ось такі вишивки є. Дякую вам, що ви подивилися цю, цю частину. Це знов приїхала до Києва, не знаю, коли там наступний раз в мене буде така можливість знов приїхати. Маю надію, що дуже скоро, а там побачимо. Ну, а поки заберу це, хай воно лежить і зберігається більш так, ближче до мене, до всіх тих моїх вишитих робіт. Ось такі цікаві чотири роботи в мене є на згадку про мою бабусю, яку так само звали Єлену. І дідуся звали Назарій. Мені дуже приємно, що ці всі роботи складають скарби моєї пам'яті і є частинкою моїх попередніх поколінь. Вам бажаю зберігати ваші згадки про ваших рідних, про ваші попередні покоління і нести красу до майбутніх поколінь. Дякую, що подивилися.